Так, два, третя з БК і з бази.
11-й батальйон оперативного призначення військової частини 3066 Національної гвардії МВС України повернувся в пункт постійної дислокації після того, як протягом цілого року виконував службово-бойові завдання на Придністровсько-молдавському сегменті по охороні державного кордону України. У нас у всіх відчуття виконаного обов'язку.
Ощущение ностальгии, скажем так. Когда мы только нас призывали, мы сюда приехали, было как-то не в своей тарелке, потому что первый раз я, допустим, не служил и вообще. Это было первый раз у меня в армии. Было очень все новое, было все как-то страшно, скажем так. Но сейчас уже все со всеми разнакомился, все уже свои. Ну, вот сейчас уже так, как в семье. Но хочется уже в свою семью.
Що воно далі буде, блядь?
Ніхто не знає. Що це по телевізору покажуть нас.
Товариш полковник, особовий склад 5-го стрілецького батальйону та 11-го батальйону оперативного призначення, який виконував службово-бойові завдання на українсько-молдавському кордоні, прибули без зауважень. Командир угрупування полковник Білоус. Здравия бажаю, товариші! Вільно! Вільно!
Своєю ратною працею, своєю службою ви виконали всі завдання, які на вас були покладені. Ви зробили неоціниму роботу, яку дехто не бачить, але це дуже важливе було завдання.
Ну повірте, якщо б не було нас і вас насамперед там, якщо б не бачили ту готовність діяти і відстоювати територіальну цілісність нашої держави, прийшли б інші люди з іншими прапорами.